Поговоримо про те, що всі замовчують: вагітність, секс, чи можна займатися сексом під час вагітності та чому в деяких ситуаціях не можна займатися сексом під час вагітності. Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і я рекомендую секс під час вагітності, якщо його не забороняє ваш лікар. Давайте згадаємо всі крінжові, крінжові, Вікторія, крінжові? Ага. Давайте згадаємо всі крінжові історії про те, що якщо займатися сексом під час вагітності, то під час пенетрації пеніс б'є дитину по голові. А якщо дитина ще не перевернулась в животику у мами, то пеніс лупцює її по дупці. І це травмує дитину психологічно і фізично. Господи, як взагалі комусь давно прийшло в голову сказати цю єрість? Ну, по-перше, ваш чудовий пеніс не є жезлом проникнення скрізь стінки матки і плаценти. Він не є а, привидом, котрий проходить скрізь ці стіни. Тому, будь ласка, не придумуйте собі проблем. Якщо вам здається, що ви в щось вперлися, то, скоріш за все, це просто тазова кістка. Не можна притиснутись пенісом до дитини. Неможливо це зробити. Ще один міф – це те, що секс під час вагітності провокує пологи. Насправді, цей міф не зовсім міф. Наприклад, коли є вже тренувальні перейми, то в цей момент а, секс дійсно може викликати пологи або передчасні пологи, тому що тонус матки підвищений і жінка знаходиться в напрузі, вона розслабляється. Тому дуже важливо консультувати з лікарем, це найважливіший момент, для того, щоб зрозуміти, чи можна вам секс на останніх тижнях, чи не можна. Однак багато дівчат дійсно, коли вже переношують дитину, вони вже йдуть займатися сексом гіпербагато для того, щоб нарешті пологи сталися. Не можна, єдине, не можна, коли займатися сексом під час вагітності, це тоді, коли забороняє лікар. Частіше за все, це гіпертонус матки, тому що під час гіпертонусу матки вона не просто пульсує, да, як окремий орган, вона максимально пульсує і стискається. А коли в нас є секс, наше тіло, наші органи, вони стискаються ще щільніше. І таким чином це може викликати безпосередньо кровотечу. Тому, якщо є протипоказання від лікаря, то сексом займатися не можна. Є інша сторона – це любителі сексу під час вагітності. Це ті люди, котрі говорять про те, що сексом необхідно займатися під час вагітності двадцять чотири на сім. Це полегшить твої пологи і взагалі вагітність буде проходити легше. В цьому є доля правди, оскільки м'язи регулярно розслабляються під час оргазму та під час того, як жінка закінчує, то таким чином їй стане легше розслабити тазове дно, м'язи тазового дна, і їй легше буде в процесі пологів. Однак не кожна жінка, дійсно не кожна хоче так багато сексу. І це нормально. Також нагадую, що це між нами, це не просто освітній проект, але і сексшоп. Тому ви можете перейти на наш інстаграм і дізнатись про те, які іграшки є в секшопі «Це між нами». Ще один страх – це можливий викидень. Давайте повернемось на самий початок, де я сказала про гіпертонус матки і про те, що секс під час гіпертонусу матки неможливий. Це дійсно так, і в такому випадку дійсно може трапитись викидень, адже гіпертонус матки – це тоді, коли матка стискається регулярно. А тепер уявіть, да, вона стискає, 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 і в якийсь момент вона надто стиснула. І в такому випадку дійсно може трапитись викидень. Тому ми повертаємось до того, що йдемо до свого лікаря і говоримо про те, чи можна мені займатися сексом. А оскільки є внутрівагінальне а, У З Д, то таким чином ви зможете проконтролювати, чи дійсно вам комфортно, чи дискомфортно, і наскільки гіпертонус у вас сильний, чи взагалі а, немає ніяких обмежень для того, щоб займатися вільним класним сексом зі своїм партнером або партнеркою. Дуже часто ми можемо бачити, як жінки при надії ближче до третього триместру хочуть сексу більше, адже гормонів виробляється набагато більше. І вже більш комфортно зі своїм тілом, вже звично те, що воно стає більшим, і сексу хочеться більше. Проговоріть це зі своїм лікарем або лікаркою, і якщо він дає на це дозвіл, то, звичайно, займайтеся сексом кожного разу, коли вам цього хочеться. І не забувайте, що можна і помастурбувати. Під час вагітності тіло регулярно знаходиться в напрузі, і його дуже важливо розслабляти. Є йога для вагітних, медитація для вагітних, є біг для вагітних, є секс для вагітних. І він дуже-дуже важливий, адже цей секс відбувається не так, як відбувається секс у звичайному житті. Цей секс повинен бути дуже ніжним, обережним, і він може пришвидшуватись або збільшувати порив безпосередньо пенетрації у випадку тоді, коли цього хоче сама жінка і коли їй це комфортно. Але цей секс краще повинен бути більш ніжним і більш обережним і берегливим. Адже гормональна система дуже чутлива, і е, ваш різкий, дуже різкий рух може призвести до того, що ваша партнерка буде плакати. А вам цього точно не треба, тому давайте все ж таки залишатися дуже ніжними та обережними. Не забувайте, що ви можете стати спонсором та спонсоркою нашого каналу. Для цього вам необхідно перейти в описання під цим відео, знайти посилання в цьому описанні і стати спонсором та спонсоркою нашого каналу і підтримати український YouTube. Ще важливий момент – це пози. Пози повинні бути, як правило, закритими. Для того, щоб не розширяти стінки вульви повноцінно, да, не робити цей відкритий доступ і е, не було дискомфортних відчуттів. Адже коли є відкритий доступ, нам треба тримати ніжки, наприклад, да, і їх утримувати, а це вага, це додаткове навантаження. Тому дуже класно, коли пози закриті. А якщо вам хочеться більш відкриту позу, але без особливого навантаження, то можу вам запропонувати звичайний догі стайл з єдиною коректировкою. Це не відбувається на постілі, це відбувається десь біля столу, де жінка може впертися локоточками об стіл, тримати себе, її живіт безпосередньо буде направлений вниз до підлоги, він не буде, да, ніде притилятися до а, рівної поверхні, а тим паче до твердої. І вона зможе прокрутити свій таз для того, щоб їй було легше отримати задоволення. Таким чином, ви отримаєте більш відкриту позу, більш глибше проникнення, більш чіткий дотик до зони Гріфенберга, да? І таким чином у вас буде більш а, приємніший контакт, адже цей секс виходить за рамки звичайного і звичного під час вагітності. Ще важливий момент. Зробіть, будь ласка, для своєї дружини комфорт або для своєї партнерки, покладіть подушки на цей стол для того, щоб їй було приємніше. Да? Під грудь безпосередньо, да? Ось ця зона, подушка повинна бути, і голова. Краще покладіть подушку, щоб їй було комфортно і вигнутись, і е, притиснутись до того столу. Плюсів від сексу під час вагітності дуже багато. Це контакт між партнерами, це покращення емоційного зв'язку, це покращення фізичного зв'язку, це те, що буде давати вам безпосередньо звичку займатися сексом, не дивлячись на обставини. Тобто, якщо ви не будете займатися сексом під час вагітності, хоча б якийсь періодичний період, то у вас Вже дитина займе ваш час з вашим партнером або партнеркою. Тому дуже важливо не забувати про ваш спільний час, інтимний час, тоді, коли ви можете приділяти одне одному більше уваги, а тим паче у сексі.